Інформаційні підсумки понеділка, 29 січня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. До небесного війська прибуло. У Хмельницькому попрощались із двома героями. Бойові пташки від громади. Міський голова передав військовим 10 квадрокоптерів. Підростаючому поколінню безпека. Захисні укриття збудують у 4 дошкільних закладах Хмельницької громади. У Хмельницькому попрощалися з героєм Леонідом Харчуком. Ще до повномасштабного вторгнення він брав участь в АТО ООС. На фронті обіймав посаду водія, вивозив тіла загиблих та поранених побратимів. Повернувся у стрій і після початку повномасштабного вторгнення. У січні 2023 року чоловік перестав виходити на зв'язок. Майже рік захисник вважався безвісти зниклим. Лише нещодавно його вдалося упізнати за ДНК. У нього залишилася дружина та донька. Леоніду Харчуку назавжди 42. Героя поховали на Алеї Слави у Раковому.
Добрий, чуйний, постійно допомагав. Вже навіть не жив своєю дружиною. Заїжджали ми до нього, провідували. Приїжджав до нас в гості. Був дуже добрий. Коли він перший раз поїхав на Рівно, на полігон його не взяли, бо це брали на Азов його. Він вернувся. Я зустріла його з поїзда. Другий раз, коли він їхав, це він вже їхав на війну, його взяли. Також я буквально 3 хвилини з ним поговорила біля поїзда. Я верталася з Волочиська. Останній раз я його це бачила, телефонував, але нічого не розказував. Казав, все добре, прийду з перемогою, скоро закінчиться війна. Він був в АТО теж. Він був шофером в АТО, не пам'ятаю, в якому році. Він возив 200-х і 300-х. 7 січня він пропав безвісті, кума подзвонила. Я не пам'ятаю вже. І рік минув, як він безвісті пропавший був. І 18 січня вже сказали, що знайшли по ДНК його, розпізнали. Він був такий спокійний, врівноважений, ввічливий. Постійно запрошував в гості, казав, кума, будеш заїжджати. Дуже добра людина.
Доброзичливий, вічливий, культурний, вихований чоловік. Він багато що розумів, що вмів, і водієм був, і чертежі читав, і варив, і металеві конструкції створював, допомагав. Він багато де працював. І теплотраси робив, і ангари строїв. Працьовита людина була, розумна. Як друг, то взагалі просто в будь-яку минуту ти до нього задзвониш і помощь чим міг, ніколи не відказав би.
Сьогодні провели в останню путь ще одного героя – Андрія Целіха. На захист України чоловік став ще у 2014 році. Після повномасштабного вторгнення брав активну участь у бойових діях. З березня 2022 року чоловіка вважали безвісти зниклим. За допомогою тесту ДНК батькам вдалося знайти тіло сина. Загинув Андрій Целіх у Донецькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Були в університеті разом на юридичному Хмельницькому університеті управління права. Завжди був відзивчою людиною, завжди був підтримкою, завжди він в компанії був відзивчивий, завжди міг розсмішити, розвеселити. Ну, одні позитивні емоції.
Знали Андрія як людину відповідальну, людину добру. І з перших днів війни, і він захищав нашу країну.
Спортсмен, взагалі вихована людина, як племінник, як син, як друг. Ну, мені здається, ніхто не може сказати поганого слова про цю людину. Він успадкував собі всі позитивні риси, які тільки можна бути на цьому світі. Пішов по стопах свого діда, який пройшов всю війну, і він не став осторонь. Коли ще в 2014 році навіть не було вагань, він перший став на захист батьківщини і надалі продовжував. Зник безвісті. З березня місяця був на завданні, і так сталася доля, що не повернувся. І зусиллями багатьох відшукали, віднайшли і, на жаль, повернувся додому. Не так, як ми його очікували, справжнім героєм. Честь і хвала батькам, що виховали справжнього героя, який поклав найдорожче життя за незалежність нашої України.
10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Бойові пташки отримали бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади. Вартість обладнання понад 2 мільйони гривень. Придбали дрони за бюджетні кошти.
І сьогодні ми передали 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T Thermal з тепловізором, найбільш ходовий квадрокоптер, який найбільше використовується, дозволяє працювати і вдень, і вночі, працює і на розвідку, і як ударний квадрокоптер. Ну і ми найбільше, власне, їх закуповуємо. Це закупівля бюджетна, тому дякую нашим платникам податків за те, що сумлінно наповнюють дохідну частину і дають нам можливість підтримувати наші сили оборони. Загальна вартість 10 квадрокоптерів майже 2 мільйона 100 тисяч гривень. Зазначу, що тільки з початку цього року, менше ніж за місяць, ми три тешок, матрасів і четвертих аутелів вже передали 68 штук, ну а також в цьому році вже передали 600 FPV-дронів. І цього тижня, і на наступні тижні, на початку лютого, плануємо ще передавати і FPV-дрони, і три тешки, матраси, аутели для різних підрозділів Сил оборони, для того, щоб вони берегли життя наших воїнів, нищили русню і наближали нашу перемогу.
Протирадіаційні споруди укриття збудують у 4 дошкільних закладах Хмельницької громади. У 2 дитсадках наразі коригують проєктно-кошторисну документацію відповідно до нових державних будівельних норм. В одному із закладів підрядна організація торік у жовтні розпочала будівельні роботи. Наразі на місці недіючої котельні вирили котлован і залили фундамент захисної споруди. Завершити реконструкцію за договором мають у липні. Подробиці розповість Ірина Аріон.
В групах одного з дошкільних закладів Хмельницького вже майже 2 роки не чути дитячих голосів. З 24 лютого через відсутність власного укриття вихованці відвідують інші дитсадки. Немає приміщення, котре б відповідало вимогам безпеки і поруч із закладом.
Шукали, але, на жаль, не знайшли і власного немає. Тому єдино можливий варіант – це будівництво власного укриття. Спискова чисельність у нас 235 дітей. Частина діток була відрахована з нашого закладу, тому що батькам незручно відвідувати той запропонований садочок, і вони обрали інші заклади дошкільної освіти міста. Мабуть, про відновлення роботи нашого садочка ми мріємо так само, як про перемогу України.
З квітня до жовтня 2023-го, використовуючи досвід Ізраїля, виготовили проєктно-кошторисну документацію укриття. Роботи фірма-підрядник «Будінтеркомплект» розпочала 15 листопада. На місці старої недіючої котельні вже вирили котлован і залили фундамент. Наразі виставляють опалубку під колони. За проєктом підземна захисна споруда буде монолітною і матиме зовнішні стіни товщиною 70 сантиметрів. Також передбачені три джерела електропостачання і сучасні системи водопостачання, каналізації та вентиляції.
Площа захисної споруди 723 квадратних метра згідно проекту.
Її цілком достатньо для того, щоб розмістити всіх наших діток і всіх наших працівників. Також в захисній споруді будуть окремо виділені місця для сну дітей. Тут буде медичний блок і харчоблок, туалетні кімнати. Вартість всіх робіт, які передували самому будівництву, і плюс вартість будівництва згідно проекту, то це майже 39 мільйонів гривень. Виготовлення проекту коштувало 522 тисячі. Ну і проводили ще додаткові роботи, та сама геологія, геодезія, виготовлення технічних умов.
Протирадіаційні укриття планують збудувати в 4 дошкільних закладах громади. У двох дитсадках коригують проєктно-кошторисну документацію відповідно до нових державних будівельних норм, котрі набрали чинності з 1 листопада 2023-го. У Шаровечці укриття буде для дошкільнят і школярів.
З 59 комунальних закладів дошкільної освіти нашої громади, на превеликий жаль, 10 садочків, які не мають своїх укриттів. 6 садочків вони орендують укриття. На початку 2023 року були виділені кошти для того, щоб розпочати будівництво повноцінних протирадіаційних укриттів для 4 закладів дошкільної освіти. Відповідно, 3 об'єкта – це нове будівництво укриттів, а один об'єкт – це реконструкція існуючої будівлі з будівництвом протирадіаційного укриття.
Завершити реконструкцію з будівництвом нового укриття в закладі, де чекають відновлення роботи, мають у липні. Над захисною спорудою розташують 6 нових ігрових майданчиків для дітей. Ірина Аріон, Володимир Щуренко. Новини міста.
Останній етап тендерних процедур з рекультивації сміттєвого полігону стартує у лютому. Наразі також триває подання технічних пропозицій від компаній-підрядників для будівництва сміттєпереробного комплексу. Для проведення цих робіт Хмельницький використовуватиме грантові кошти ЄС та кредит від ЄБРР.
Триває тендер як по визначенню підрядника на будівництво сміттєпереробного комплексу, так і на визначення підрядника по рекультивації діючого полігону твердих побутових відходів. Наразі по полігону твердих побутових відходів це вже фінальна стадія. Ми оголошуємо фінальну стадію буквально найближчими тижнями для подання фінансових пропозицій тих двох компаній, які є сьогодні претендентами і конкурентами у закупівлі. Кілька днів тому ми оголосили і до кінця лютого приймаємо технічні пропозиції від тих двох компаній, які мають бажання, виявили бажання будувати сміттєпереробний комплекс. Після того, як ми отримаємо від них технічні пропозиції, буде перевірка і оголошений останній етап – це подання фінансових пропозицій. Ми розраховуємо, що по полігону ми отримаємо підрядника Весною вже 24-го року, і далі він почне роботу. І також розраховуємо, що або до кінця весни, або на початку літа ми отримаємо підрядника на сміттєпереробний комплекс. Ми вже будемо знати, яка це буде компанія з тих двох, які сьогодні борються між собою. Що стосується фільтрату, сама система очистки фільтрату вже виготовляється в Австрії. Підрядник, який виконуватиме роботи, з яким підписаний договір, він знову приїздив в Хмельницький. Все рухається згідно на затверджених графіків, тобто в 2024 році ми будемо мати сучасну систему очистки фільтрату на полігоні твердих побутових відходів.
Понад 2000 окопних свічок з листопада 2023 року передали на фронт жителі Старостинського округу із центром у селі Копистин. Цех із виготовлення облаштували у місцевому НВК. Збираються тут раз на 2 тижні. До роботи щоразу долучається близько 3 десятків людей – вчителі, школярі та небайдужі селяни. Усю готову продукцію за запитом передають благодійному фонду волонтери Поділля, а ті вже відвозять їх на фронт. Продовжить тему Ірина Кондратюк.
Тато Катерини Юзвенко військовий. І поки він захищає нашу країну від навали російських окупантів, дівчина у вільний від навчання час виготовляє окопні свічки на фронт.
Відколи почалась повномасштабна війна, ми в школі робили. Я ось цього року тільки прийшла в цю, тепер тут роблю. Це не важко, дуже швидко навчаєшся. Роботи не дуже багато. Кожен українець може зробити хоч щось для наближення перемоги. Ми допомагаємо тим, що робимо свічки.
Волонтерську діяльність із виготовлення окопних свічок облаштували у Копистинському НВК. Збираються тут раз на 2 тижні. До роботи щоразу долучається близько 3 десятків людей – вчителі, школярі та небайдужі селяни.
Вчителі йдуть, хто вільний, тому що ми маємо перебувати з класами. А я свій забрала, в нас дуже часто 10 клас долучається, і 9, і 8, та зрештою всі старшокласники намагаються внести свою долю у наближення перемоги.
Нам надсилали відео, військові нам дякували, і це, чесно, дуже приємно це дивитися. Аж радіємо якось, що допомагаємо.
Робити окопні свічки неважко, переконує Тетяна Лазар.
Хто буде виготовляти, то намагайтеся робити, щоб це не доходило десь за сантиметр до краю, за пів сантиметру, сантиметр по можливості. Ось, наприклад, лінійку виміряла ширину, ось так ми графимо це все, ріжемо і скручуємо швиденько, все дуже швидко робиться, коли є можливість з дітьми в укриття йдемо.
З листопада 2023-го жителі Старостинського округу з центром в селі Копистин передали на фронт понад 2000 окопних свічок. Староста Лілія Панчук каже, могли б і більше, однак мають проблеми із наявністю воску та парафіну.
Дуже подорожчав в ціні, і його дуже важко трошки дістати, тому що я розумію, що є на таможні затримка з переправою, тому така ситуація. Але ми потихеньку встигаємо. У нас є зараз більше 300 штук залитих. Якщо є кому якась потрібно, то Звертаються і нема питань.
Усю готову продукцію за запитом передають благодійному фонду «Волонтери Поділля», а ті вже відвозять їх на фронт. Загалом з листопада 2023 року до акції з виготовлення окопних свічок для захисників у Хмельницькій громаді долучається 6 старостинських округів.
Матеріали ми збираємо по навчальних закладах та й запрошуємо всіх долучатися та й приносити у кінотеатр імені Тараса Григоровича Шевченка, де зараз знаходиться штаб допомоги вимушеним переселенцям. Ми вважаємо, що в такий спосіб ми об'єднуємо громаду. Ми долучаємо не тільки працівників навчальних закладів, але найголовніше дітей, молодь, які розуміють, наскільки їхня допомога є необхідною, наскільки вона є важливою. Тому всіх мешканців громади ми запрошуємо разом з нами бути спільно в цих ініціативах. Якщо ви проживаєте в місті Хмельницькому, якщо ви проживаєте в селах наших старостатів, будь ласка, ви можете звернутися до старост і сказати, що ви готові надати таку допомогу, ви готові бути корисними. Армія потребує підтримки.
Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Дебатний турнір серед школярів Хмельницької тергромади відбувся до Дня пам'яті героїв Крут. Він об'єднав 16 команд. Учні мали змогу розповісти та більше дізнатись про самовіддану боротьбу курсантів, які затримали наступ більшовиків на Київ 29 січня 1918 року. Ірина Муляр з подробицями.
Самовіддана боротьба українців, яка затримала наступ більшовиків на Київ. Школярі Хмельницької тергромади взяли участь у дебатному турнірі до Дня пам'яті героїв Крут. Його влаштували представники молодіжного центру в одному з хмельницьких вишів.
Крути – це привід знову ж таки показати і зрозуміти, наскільки події, які були більше 100 років тому, відповідають тому, що відбувається зараз. І подібні заходи, вони не тільки про те, щоб історично дізнатися глибше про цей захід, а про те, яка наша роль як молоді в цьому загальному процесі, який називається пришвидшення перемоги України.
Дебатний турнір об'єднав 16 команд. У фіналі змагались учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 та ліцею номер 11.
Тема актуальна, і ті приклади, які були, доводили приклади, також що стосуються бою у Крутах, так як фактично зараз дуже часто проводять паралелі з історією ХХ століття і сучасною історією.
Ми розповідали про ситуацію якраз таки Крут у час, коли і УНР, і більшовики мали повну монополію інформаційну, і до чого це могло призвести, які сталися наслідки.
Ми проводили, звісно, паралелі з російсько-українською війною, також з навколишнім світом. Україна винесла певні уроки з Подій минулого і більше не припускається, старається не припускатись таких помилок, які були раніше.
Дебатні турніри неодноразово об'єднують представників учнівського самоврядування. У ході дискусії школярі опановують навички комунікації та навчаються аргументовано відстоювати власну думку.
Маємо можливість дати молоді навички та знання, як дивитися на ту чи іншу тематику під різними кутами. Це той момент інтелектуальних ігор, який активно поширює молодіжний центр в нашому місті, який дозволяє молоді прокачати свої м'які навички, критичне мислення.
У дебатному турнірі, присвяченому пам'яті героїв Крут, перемогла команда 12-ї школи. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Вірте в себе та Збройні Сили України. Побачимось.